Зіпсовані продукти та антисанітарія. Таке побачив міністр оборони Степан Полторак в одній із військових частин на Одещині. Напередодні очільник відомства вирішив особисто перевірити, чим і в яких умовах годують українських воїнів. Тож приїхав без попередження і виявив, що продукти харчування для солдатів зберігаються в анті- антисанітарних умовах. І міністр попередив посадовців, які приховують факти неякісного харчування, будуть покарані. А з постачальниками, що не дотримуються своїх зобов'язань, контракти розірвуть у судовому порядку. У червні сто шістдесят дев'ять військових із навчального центру «Десна» потрапили до лікарні з інфекціями та харчовими отруєннями. Перевірка виявила там низку порушень, зокрема, м'ясо зберігали без холодильника.
Мягко говоря, некачественно кормят наших солдат. Выражается это в том, что отсутствует какой-либо контроль вообще. Ну, то есть его нету. Э, Соответственно, когда отсутствует контроль, начинаются в- выплывать такие, такие недостатки, как не- некачественное хранение продуктов и некачественные продукты.